У суботу італійська берегова охорона врятувала майже 3,5 тисячі мігрантів у Середземному морі. Італійські прикордонники заявили, що 16 суден врятували 3427 осіб під час операції, яку координували зі штаб-квартири у Римі. На офіційній сторінці військово-морського флоту Італії у соціальній мережі Twitter повідомляється, що фрегат Берсаглієре врятував 778 мігрантів, а патрульний катер Вега підняв на свій борт 675 біженців. Попри те, що берегова охорона назвала цей день досить напруженим, згідно з повідомленням, кількість врятованих не була рекордною. Лише 12 квітня рятувальники допомогли 3791 мігранту, а наступного дня було врятовано ще 2850 людей. Сотні мігрантів із Африки та Сирії щодня прибувають до італійського узбережжя Євросоюзу після того, як їх рятує військово-морський флот або берегова охорона. Після низки корабельних аварій, в яких загинуло понад 1200 осіб у квітні, європейські лідери на позачерговому саміті 23 квітня домовилися потроїти бюджет місії із захисту кордонів Європейського Союзу в Середземному морі. Із критикою рішень ЄС щодо порятунку біженців в Середземному морі виступили міжнародні правозахисні організації. Вони наголошують, що територія рятувальних операцій має бути розширена.